Ангели народжені серед людей. Під такою назвою сьогодні у гімназії номер шість відбувся захід, приурочений висадженню дубів в пам'ять про загиблих випускників закладу. Український народ як єдине ціле став на захист своєї землі. На жаль, тисячі воїнів не повернулися додому, і це трагедія всієї нашої держави, нашого міста.
Сьогодні, за ініціативи військових побратимів, ми в місті Біла Церква розпочинаємо акцію. Мета цієї акції – вшанувати всіх загиблих і, зокрема, випускників цієї школи. Таких уже сім осіб. Ми висаджуємо дуби як символ мужності, міці, якими були хлопці. Будуть виростати дуби, а з ними буде тривати наша пам'ять.
Ігор Каплуненко, Олександр Стрільчук, Олександр Буданцов, Сергій Борецький, Богдан Костюк, Юрій Ковзаленко, Володимир Шаповал. Сім дубів – пам'ять про сім загиблих відважних героїв. Вічні дерева, як символ вічної пам'яті про героїзм наших янголів-захисників, висадили побратими, рідні загиблих та учні школи. Герої не вмирають, вони будуть жити вічно.
Розриває душу страх, сохнуть сльози на очах. Скільки доньок і синів залишилось на війні, повертають журавлі знов до рідної землі. Наші янголи, соколи не повернуться ніколи.